Ну що, всім привіт, і ви на каналі Vlad and Danya. Що, думали, що я вже не буду знімати відео? Ну да, мене на каналі не було п'ятнадцять днів. Що, ліньки було, як завжди. І це друга частина G T A п'ять. І за п'ятнадцять днів, як ви знаєте, я, напевно, вже все навчився. І я багато яких модів знав, це все. Ну, коротше, я забувся, що казати. Коротше говоря, я граю G T A п'ять, друга частина, як я вам і казав, що буде друга частина, і скоро буде ще одне нове відео. Я надіюся, не буду знову випускати через п'ятнадцять днів. Але взагалі, я не запускав п'ятнадцять днів, це багато. Але скажіть дякую, що не через чотири роки. Дивіться, той самий скінчик. Знаєте, що змінилось? Це тільки окуляри. І все, більше нічого не змінилось за цей день. Я все дізнався. Ну, коротше, ми йдемо на двір. Я тепер навчився рулити нормально. Фух, добре, що я не вдарився, як я в той перший раз. Ще то йдемо в машину. Заходимо і будемо, як завжди, їхати. Дивіться, на цей раз я за п'ятнадцять днів навчився нормально їхати. Вот. Ой! Боже. Вертаю свої слова назад. Да давай їдь бистріш. Боже. Дайте мені вже поїхати нормально. Їжджаємо на центр. Здорово, пацани. Так. Я дещо навчився. Я навчився, як тикати факу в цьому. Дивіться. Хоп.
Lame ass bitch.
Ладно. Не буду я сьогодні, напевно, кікати людей. Е, Ну, ради відео я зроблю це тільки один раз.
Bitch ass.
Це було тільки один раз. А зараз я вам хочу показати мої чити, які я дізнався там, і це все. Е, ідемо на самий останній крайок. І де ж то там там? Оце. І дивіться, я літаю! Крутий мод, чесно вам скажу. І я хочу зараз полетіти собі на кришу. Ви це бачите теж? Таку голубу штуку. Може, на неї сьогодні підемо? Ой, ні, я чуть-чуть неправильно зробив. Хочу вже приземлитись. Е, для вас пройде одна секунда, а я вже буду на якійсь криші. Щас долечу. Ай! Ні.
Блін. Нарешті. Мені треба дещо зробити. Е, так, раз, два, три, чотири. Так. Так, так, так. Обираємо, обираємо. І все, і у нас є всі оружки. Ну, як ви бачите, я трошечки вже підучився, вже більш знаю, як ви думаєте. Е, ну, не знаю, чи ви думаєте. Ну, коротше, зараз ми на криші якоїсь там небоскрепа і йдемо зараз наверх. Я хочу піднятися на такий кран. Ой, боже. А, до речі, напишіть в коментарях, яку мені ігру слідущу знімати. Але ми не завжди будемо знімати ігри. Ми, з- е, ми ще будемо всякі е, другі відео знімати, боже, господи помилуй. Ну, коротше, е, йдемо і отут от у нас така от штука. Зараз робимо перше лице, щоб нам було удобніше. Ну, я вже вмію так робити, не думайте, що я вже нічого не знаю. Я навіть знаю, як вже там карту відкривати. Ну, я, коротше, все знаю. От в магазинчик піти, як заметку поставити, там постригтись, я це все знаю. Е, так, ідемо по трубі. Давайте різкнем і пробіжимось. Повезло. Давайте з прицелом подивимось, як виглядять водії там і це все. От дивіться. Ну ладно, ми сюди не для цього прийшли. Все, йдемо. Поки що будемо з першим лицем, да? Е, як думаю. Ой! Фух, слава Богу. Але коли ми заберемось наверх, я буду пригати. Це буде довго, я думаю, що падати я. Пригаємо.
Ah, something don't feel too good.
Ну, у мене безсмертність, пацани, це нормально. Так, е, хочу собі поміняти оружку на отаку, вона більш лучше. Ладно. Ну все.
Give me that thing right now.
Go!
Sorry about that, sweetie.
Damn it.
Ой, я случайно, я случайно стрельнув. Давайте, наверное, в парикмахерську. Давайте. Вона не дуже і так і далеко. Вертаємось. Ой! Чуть не втаранився. Добре, що я вже рулити нормально можу. Да що ж це таке? Боже, я вертаю свої л- слова назад. Я рулити, можу сказати, не вмію.
That's dumb luck right there.
Ні, ну, чуть-чуть навчився, але не прям геть дуже добре, але, ну, в принципі, рулити вмію, можна сказати. Можна.
Да боже, не вмію я все-таки рулити. Добрий день. Що у вас тут, парикмахерське чи що? Ладно, мені треба йти. Добрий день. Давайте ми сідаємось.
No!
Я такий кучерявий, скажіть. Чесно. Ну ладно, нічого страшного. Прически. Лисий? Ні, я не хочу бути лисим. Кучерявим таким геть ні, з довгим таким не хочу. Таке ні, таке ні, таке ні, таке. Отаке нормальне, але мені це теж понравилось більше, знаєте? Уф, да, нормально. Але я в реальній житті на коротко е, стригтись не хочу, якщо чесно.
What's your scent? I'm in love with it.
Нормально? Як, пацани, іде мені така стрижка вот в G T A п'ять? Нормально така? Ой, ні, я з бородами не хочу бути, мені це не личить на цьому скіні.
Bye-bye, beautiful.
Все, давай, пока. Зайдемо, значить, знаєте куди? Щас збільшу. І йдемо, пацани, в магазин одежди. Ну, нам тут недалеко. Так, сідаємо в машину. О, собачка! Як в відео нам повезло, що тут є собачка. А ну-ка, біжимо до собачки. Яка миленька собачка. Така пострижена ще, знаєте. Ще я собі зроблю перше лице, бо це буде так миленько виглядати. Ой, яка миленька, така кучерява.
Hi!
Ну, така обходить мене. Ну ладно, мені треба в парикмахерську, пока, собачка. Це лице третє.
Uh, let me know if you need help.
Hello, hello. О, дивіться, тут бомж якийсь собі одежу підбирає. Подивимось, яка тут одежа. Ні, мені це не треба, це слишком для якогось там ботана, не знаю. О, оце прям для ботана, я вам скажу чесно. Мені ж. Ні, це рубашки мені не йдуть. Це ж рубашки, да, я думаю. Подивимось, що тут таке. Так, оце моя майка, вона в мене. Чи нема? У мене яка майка? А, це штани.
That material is imported.
О, єма! Пацани, гляньте, як мені йдуть ті чорні штани. А, так вони на мені одіті? А, ні, вони на мені не одіті. Вони, типу, в мене були куплені, але я їх цей не носив. Е, а кросовки? Бо я не хочу в синіх ходити. Я хочу собі там чорні взяти або білі кросовки. Надо буде в другий магазин зайти.
Make sure you come back.
Ага, пока.
Alive! Now stay calm.
Lady, chill.
Їхати. Так, давайте заглянемо, куди ми ще можемо поїхати. Наприклад, магазин оружия, але в мене все є необхідне оружие. А вот і кросовочки, походу, пацани. Вот це ж воно, да? Все, пацани. Боже, у мене кожне слово чуть, ну, всегда на пацани слово. Їдемо. О, то хто такий? Ладно, потім спитаємо. Ну тут кроссовки продають, я надіюсь, да? А не каблуки.
Brain cells, they blessed.
Чи як тут? О, боже, чел курить, я таких осуждаю.
I'm a asshole. Love this.
Ладно.
Dumbass.
Ого, вони на мене нарвались, ви що? Я ж пошутив, пацани.
About now you have second thoughts.
Ну я куріння осуждаю, а самих людей то ні.
Yeah, you gonna get it.
Отстаньте від мене. Ну все, їм кабзда.
Let me show you how this shit's done.
У! Ого, він пригнувся, нічого собі.
You a weak motherfucker.
Я це на відео даже зняв.
Dumbass. You still hard, huh? Oh, hell.
Ну, я не хотів цього. Добрий день.
What's going on, man? With all the G. I call my girl fucking my homeboy Santos.
А, то то магазин чи що?
I ain't mad, though.
Це магазин чи якесь кафе?
My dog.
А ну-ка.
One of those, if you don't mind.
Ні, капець. А що я випив, я, кстати, не замітив. То то кафе, пацани. Я думав, це продаються тут кросовки якісь. Мінти? О, бачили, там поліція була. А ну-ка, подивимось. Дивіться, поліцейський, поліцейський, поліцай.
Die, motherfucker!
Дивіться, він стріляє. Дивіться, бачите людину?
Gonna hunt you down.
А ну-ка, вийдемо з машини.
I'm out of rounds. Punk ass!
Ой.
Take him down!
Ну, якщо що, я нічого не роблю, це, ну, поліцейські до бандита лізуть.
He's got a weapon! Take cover! Time to die!
Я добра людина, я поможу бандиту. Ой, не бандиту, а поліції.
No! This is a joke!
Все, поміг трошки, да? Все.
Everyone, lock and load!
Такий магазинчик одежі. Просто хочеться знову ще подивитися, що у нас там в магазині є.
Hola, hello there.
Ей, в смысле? А, а отут заходити. Єма тут одежі. О, і тапки всякі. А, а чого їх купити не можу? Отут купити? Вот тут, понятно.
Somebody say something?
О! Все, ідеальні кросовки. Все, купили їх. Подивимося ще якісь. Ну, такі чорні, не знаю даже. Білі хороші. Білі купляємо. Буду з ними поки ходити, думаю, да? Єма, оці, оці, боже, як кожного ходу міняю свої кроси. Як думаєте, які мені краще брати? Ну, я взяв повністю білі, які в мене зараз є. А, ні-ні-ні-ні.
I hope you find whatever it is you're looking for.
Вот, да. Я, я оті взяв. Кеди такі. Чи які я там мав взяти? Во, оці я мав взяти. Оці очевидний вибор. Все. Білі такі кеди, все. Боже, в мене майка в кетчупі. Тут у нас що таке? Кофти. Просто не хо... Опа! Чистенька така. Але мені хочеться ту саму, там, де в мене цей. Е... Давайте сьогодні отако походимо.
Okay, we're all done, I think.
Ярочно походимо, хлопці, да? Хлопці. Сьогодні я червоненький буду. Наверно, да, я все вже, я определився з вибором. До побачення, хорошого вам дня, можна сказати. Фух, слава Богу, вже машину не вкрали. Сідаємо в машину. І, до речі, у нас вже потемніло. Ну, в ігрі.
Suit yourself. La-di-da.
Що ти хочеш? Чого вона тут всілась? Чо? А чого вона, до речі, плаче? <laughs> Чуть-чуть підсунув. Ой.
Screw
Рулити це не моє, боже, я вам кажу, це вже точно. Ну все, пацани. Полетіли. Надо знайти наші небоскреби. Де ж вони там? Де моя хата знаходиться? Ага. Тут небоскреби, значить, десь тут знаходиться моя близька хата, бо тут от це мої е, родні, можна сказати, домики. О, оце саме вище, пацани, от саме вища башня отут. Летимо прямо на її. Ні. О, я на неї залізу. Да. Фух.
Oh, man.
Цікаво. О, дивіться, дивіться, дивіться. Давайте попробуємо на цю штуку забратись.
Да? О, <gasps> забрався! Я забрався на її! Я вам чесно скажу, знаєте що? Е, коли, е, коли я грав ці ще останні дні, я ні одного разу не міг просто забратись на оті от ракету. Я думав, це невозможно, типу, геташники так спеціально зробили, щоб, типу, це було неможливо. Але, як бачите, все продумано. Хоп-хоп. Пока. Дивіться, я зараз другого разу попробую забратись, і в мене не вийде. Дивіться. Хоп. Що? Я не знаю, як це. Я вам клянусь, я не міг з перших разів. Я, я просто, я вам клянусь, я не міг забратись. Я просто літав, і так, напевно, у мене попиток тридцять було, а я можу забрати. Боже, я, я не знаю, як це. Це, напевно, щасливе відео у мене. Блін, я радий, що на камеру все добре виходить. Дивіться! Мені треба туди. Це цей, е, як тут там, колесо смерті чи як? Ні, е, колесо обозріння, чи як там. Ну, вроді якось так, це типа. Короче, я вже забувся. Ну, боже, я тут все забуваю. А, так це атракціони. Ой, парашут. Щоб не впав, щоб там ніхто нікого не спугнути. Мені просто цікаво, що тут твориться. Це атракціонські такі звуки, да? Ну-ка, забіжимо, подивимось на це все. Опа! Я можу прокататись. То що це? це? Що це таке? А, все, я піднімаюсь. Вот, я катаюсь. О, дивіться, людина йде по телефону з кимось говорить. Да, круто, круто, пацани. Катаємось. О, атракціони е, американські. Вроді так називаються, я не помню. Ну, да, американські же ж. Опа, якраз таки отут вот атракціони. О, да! Конечно, мені не жалко п'ятнадцять цих. Я просто хочу же ж покататись. Атракціони.
На американських горках. Така є у мене чуть-чуть мрії, можна сказати. Ну добре, я розвеселився, і на цьому моменті ми весело закінчимо відео. Ви були на каналі Vlad and Danya, ставте багато лайків і підписуйтесь на канал. Ми будемо дуже раді вашим лайком і вашою підпискою.
Te voy a meter una leche.
І ми відео закінчуємо, як мене б'ють. Всім пока!